Артефакти, які створені вами в тому числі. Я бачу, що ви знаходитесь там, тобто у нас є унікальна можливість фактично зазирнути хмельничанам тут за тим, що відбувається у столиці. Так, розкажіть, що зараз ви нам показуєте?
Дивіться, тут зараз стоїть експозиція, з котрої робили дві дівчини. Це три тубуса від гільз. На них зображено початок війни, перебіг війни і майбутнє. От, тут дуже цікаві насправді малюнки зроблені. Це треба приїжджати і дивитися вживу, тому що є, ну, насправді всі гільзи дуже унікальні і цікаві. От, і про кожну можна розповідати дуже довго і дуже багато. Це художниця з Києва робила таку ліпнину. От, це там мисткиня бачила ящик для патронів у формі скрині для коштовностей. Але був спочатку це ящик з-під патронів. І кожен якийсь лот дуже унікальний. Такі, от, бачите, є у нас такі дуже цікаві штуки, от як гільза, але її зробили прям цілим таким, як, навіть не знаю, як це правильно пояснити, напевно, як пам'ятником культури. От, і таких лотів дуже багато. І аудиторія митців збільшується, тому що 50 зараз, котрі приймають участь, це не кінець. Я думаю, що нас буде набагато більше. І чим більше ми зможемо зробити унікальних таких арт-об'єктів, тим круче, бо все це, всі потім вилучені кошти йдуть на підтримку війська.
Справжній талант, насправді, бачити ось таких військових речах мистецтво і робити з цього мистецтво. Як довго ви готувались до цієї виставки? І чи можете розповісти, до прикладу, про свої роботи? Скільки часу йде аби для того, аби розмалювати, привести до ладу і, власне, від початку роботи до фінального результату?
Все це дуже по-різному, насправді, залежить від натхнення, від того, який в тебе настрій і що навколо тебе. Буває на це йде день, буває на це йде тиждень, буває місяць. Тут це мистецтво, воно тут не можна передбачити, скільки в тебе буде бажання до цього. Ти береш, починаєш працювати, а виходить все от рівно так, як воно виходить. Тут важко характеризувати часові рамки.
А от якщо говорити про саму зброю, як ви отримуєте її від військовослужбовців, до прикладу?
Я безпосередньо допомагаю 24-й окремій механізованій бригаді імені короля Данила. От, і вони мені регулярно, як кажуть, ми тобі веземо ленд-ліз, приймай. І мені цілі фургони привозять гільз, якихось тубусів від джевелінів. Ось у мене є такий величезний тубус. От, і багато-багато всякого іншого. Тому я отримую все це безпосередньо з самого фронту. Це як Бахмут, Соледар, такі дуже гарячі точки.
Якщо говорити про, власне, саму виставку, вона коли відкривається у столиці, розкажіть.
Офіційне відкриття 25 числа, це завтра. От, вона буде йти 2 тижні. От, потім ми плануємо повозити трішки Україною, куди, власне кажучи, нас запросять, і в подальшому на закордон. От, вже 15 квітня частина експозиції поїде в Брюссель в Європарламент на презентацію. От, ну і далі в планах взагалі повозити це по світу, показати і по результату потім через якийсь певний час зробити великий аукціон, розпродати всі ці лоти і всі вилучені кошти пустити на допомогу війську. А можливо, буде якийсь меценат, просто котрий викупить це все, і воно залишиться нашим надбанням, тому що дуже унікальний проєкт насправді, унікальні речі творяться, і не хотілося б просто втратити таку неймовірно круту колекцію, до котрої доклали вже стільки людей руку.
Розкажіть про майстрів, які створювали цю красу. Ви говорили, що це більше 50 осіб зараз. Яка географія майстрів або в яких техніках вони працюють?
Географія майстрів просто, не знаю, весь масштаб України. Це Кривий Ріг, Дніпро, Харків, Полтава, Київ. Це прям всі, всі куточки нашої країни. І є вже люди, котрі прям повиїжджали за кордон і кажуть, а як би ти нам міг би допомогти, щоб це надіслати? Ми теж хочемо прийняти участь, поки ми там, але хочемо вже приймати участь в проєкті зараз. Тому географія митців дуже велика. Ну, мені здається, вже прям всі, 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 всі закуточки нашої прекрасної країни.
Це ви долучаєтесь, ви когось закликаєте розмалювати, чи, можливо, люди самі звертаються до вас?
Буває таке, що вже десь через знайомих знайомих знаходяться, що вже самі приходять. Але поки що основний, скажімо так, основний осередок зібрав я своїми силами і продовжую це робити кожен день. Тому всі, хто має хист і бажання долучитися, ми завжди раді співпраці з усіма на світі. Тому чим нас буде більше, тим ми можемо зробити більше добрих справ.
Чи є у вас якийсь кастинг на майстрів, хто буде брати за роботу?
Абсолютно ніякого.
Ні?
Без кастингу, без нічого. Роботи абсолютно різного рівню, як і професійних художників, так і непрофесійних. І насправді немає якогось прям, мені здається, не можна обесцінювати чиюсь творчість, тому що одному подобається одне, іншому подобається абсолютно протилежне. Тому всі гільзи, от вони тому і унікальні, бо вони зроблені різними митцями, з різними навичками, і вони просто дуже унікально виглядають кожна по-своєму. Тобто не можна сказати, що ця гільза гірша, ніж ця, або ця краще, ніж та.
Чи думали залучати дітей, до прикладу, до розмалювання? Тому що це теж зараз діти і малюють малюнки на Збройні Сили України. І ми бачили, як в окопах ті малюнки висять і мотивують наших захисників. Чи, можливо, вони можуть доєднатися теж до створення таких артефактів?
Так, в мене в планах наступні виставки, котрі будуть приймати там будуть просто робитися безпосередньо дітьми. Це художня школа, в котрій я навчався. Ми будемо там влаштовувати конкурс робіт. Дитяча художня академія. Є дитячі студії, котрі вже теж там з дітьми долучаються до цієї ініціативи. От, тому так, це до цього будуть залучені, на жаль, і діти, хоча хотілося б, щоб діти малювали на холстах, а не на зброї.
Однозначно, і віримо, що після перемоги так воно і буде. Якщо говорити про формат аукціону і щодо нього повернутися, ви згадували про те, що ви збирали довгий час донати і продовжуєте збирати для 24-ї окремої механізованої бригади. Чи зрозуміли просто, що тепер потрібно вигадувати ось такі інтерактивні методи збору, тому що або люди втомилися, або складна економічна ситуація, саме тому потрібно викручуватись таким чином?
Чесно кажучи, зараз важко зрозуміти, чому впала тенденція з зниженням донатів, і просто всі збори закриваються дуже важко. Навіть якісь мінімальні збори. Наприклад, я помимо самого проєкту, я ще безпосередньо маскую автівки для військових. От, і час від часу збираю кошти. От, і з військових не беру кошти, а фарбую власними силами. І іноді ці збори прям неможливо закрити, а це там якісь мінімальні там 10, 20, 30 тисяч гривень там на якусь певну кількість машин, да, це буває і це важко закрити. Я вже не кажу про такі збори, коли там треба зібрати мільйон або більше. Ми вже прийшли з волонтерами до думки, що простіше зібрати 20 людей, котрі будуть збирати по 50 тисяч, ніж одна людина буде збирати от мільйон.
Про які потреби кажуть у 24-й окремій механізованій бригаді, власне, на чому ставлять акцент, що найнеобхідніше зараз?
Насправді волонтери возять все, абсолютно все. Держава забезпечує, але держава неможливо, в неї немає стільки можливостей забезпечити стільки, скільки потребує військо, а потреби абсолютно у всьому, такі як в тепловізорах, приладах нічного бачення, павербанках великої потужності або квадрокоптерах. На жаль, ті ж самі машини. Це, на жаль, все розхідний матеріал, котрий зараз є, за півгодини його вже немає. А все це вартує немалих коштів, а без цього ніяк.
Ну, власне, ось такі унікальні речі, які ви нам щойно демонстрували, які можна побачити на виставці, а потім, власне, придбати на аукціоні, це насправді дороге мистецтво. Скільки, чи ви підраховували, можливо, скільки коштів ви можете виручити із цього аукціону?
Ну, дивіться, я не підраховував і не люблю всі ці фінансові речі, бо я вважаю, що мистецтво має бути мистецтвом, і не митцю, напевно, оцінювати себе. От. Але є конкретний збір, наприклад, як зараз в мене є конкретний запит на 4 мільйони гривень, мені треба зібрати на 10 дронів, 10 великих зарядних станцій, 10 тепловізорів, 10 ночників. Ну, коротше, прямо такий в мене цілий список, котрий я маю закрити.
Ну, сподіваємося, що це вдасться зробити і завдяки ось такому незвичному методу. Насправді, розкажіть ще, коли буде стартувати аукціон, де можуть українці про це побачити, почути, чи можуть доєднатись онлайн, до прикладу.
Зараз якраз на порозі створення сайту, от, через котрий ми потім будемо це все розпродавати, тому що поки що ми акумулюємо, демонструємо, а потім по фіналу, як ця вся колекція поїздить по світу і по Україні, от, ми зробимо величезний, величезний розпродаж цього всього.
Тому стежимо за вашими соцмережами, за сайтом і, власне, нагадайте, де триває виставка, яка завтра вже відкриється.
Вона наразі відкрита в торговому центрі «Городок», другий поверх, тут галереї, багато галерей, і от в одній з галерей представлена наша виставка.
Ну, власне, усіх киян ми запрошуємо, або гостей столиці. Ну і дуже сподіваємося, що ви привезете цю виставку і до Хмельницького, і хмельничани зможуть на власні очі побачити її.
Великим задоволенням.
Я вам дякую, Святославе, що ви доєдналися до нашого етеру.
Дякую вам.
Нагадаю,